Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_FIT. І у цьому випуску я хочу поділитися з вами дуже важливою інформацією. А саме, чому важливо контролювати рівень білку. Нещодавно я проводила опитування серед своїх підписників і з'ясувала, що понад 80% опитуваних не контролюють свій білок. І тут в мене виникла така задача донести вам важливість, чому взагалі потрібно це робити, навіщо потрібно це робити, взагалі, чому важливий білок, і які можуть наслідки бути, якщо ми не контролюємо його рівень, так? Якщо ми особливо намагаємося там змінити в цей момент свою фігуру, покращити якість свого тіла, да? Тому що білок і якість нашого тіла – це речі, які максимально тісно пов'язані і неможливі один без одного. Але перш ніж ми розпочнемо, я пропоную вам підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, залишити свій лайк, залишити свій коментар. І також, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене донатом по посиланню в шапці профілю. Тож, let's go, розпочинаємо. То чому білок – це важливо? Білок – це будівельний матеріал. І все, що ми бачимо у своєму тілі, це все створено з білка. Це наші м'язи, наша шкіра, волосся, нігті, гормони, навіть імунні клітини. Наше тіло оновлюється за рахунок білків. І якщо ви прагнете мати красиве, рельєфне, підтягнуте тіло, хочете бачити своє відображення саме таким у дзеркалі, то саме от контроль білку в першу чергу буде безпосередньо впливати на ваше відображення в дзеркалі. Відразу скажу, що в більшості людей є хронічна недостача білку. Я, в свою чергу, саме та людина, яка взагалі жила в постійному дефіциті білків і не розуміла, що зі мною відбувається. Зараз моя ситуація значно покращилася, інколи виникають деякі проблеми, тому що це практика, це звичка, яку ти наробляєш роками, але воно того варте, повірте. І отут я хочу вам детальніше зараз акцентувати вашу увагу на ті симптоми, фізіологічні реакції, які відбуваються в нашому організмі, якщо є ось ця недостача білку. Тому розпочнемо з самого цікавішого і найважливішого, на мою думку. Перша основна фізіологічна реакція нашого організму на недостачу білку – це сповільнення обміну речовин, або, як ще кажуть, сповільнення метаболізму. Як це відбувається на фізіологічному рівні? Недостача білку впливає безпосередньо на нашу щитоподібну залозу, тобто на її вироблення гормонів трийодтироніну і тироксину, або Т3, Т4, як ми звикли їх бачити. Ці гормони в нашому організмі якраз і відповідають за інтенсивність метаболізму в клітинах. В свою чергу, щитоподібна зменшує вироблення цих гормонів, а вони, якщо їх стає менше, відповідно сповільнюють нам обмін речовин.
в тому числі на клітинному рівні. Тобто, якщо, наприклад, ви в цей момент намагаєтеся схуднути, якщо ви на дієті, але у вас є недостача білку, навіть якщо у вас є дефіцит калорій, ви, скоріше за все, перестанете втрачати вагу, ви перестанете худнути. І дуже часто люди скаржаться на те, що от вага стоїть, я не знаю, що робити. От я худну, худну, нічого не їм, але вага не йде. Так от питання, і от вся проблемка криється саме в ось цьому механізмі. Також сповільнюються ці наші обмінні процеси, одночасно з ними ще зменшується рівень гормону лептину, який відповідає за ситість, який сигналізує наш мозок про те, що в організмі вистачає енергетичних запасів, так його стає менше, він сигналізує все менше, відповідно, організм, в свою чергу, ще сповільнює, <laughs> ще сповільнюється. Тобто ось так це все взаємопов'язано. І в результаті маємо те, що маємо. Організм намагається затримати всю енергію, яка постачається до нас з їжею. Ми можемо в цей момент мати негативні симптоми, такі як набряки, тому що набряки – це теж такий захисний механізм нашого організму. Да? Організм намагається затримати все в собі, і ми набрякаємо. Це важливий нюанс, запам'ятовуємо. Друга фізіологічна реакція – це спалювання м'язів замість жирів. Це відбувається тому, що жир є найціннішою сполукою для нашого організму, і так є дійсно по кілоджоулях, в 2 рази цінніше за м'язи, тому організм прибирає те, що йому не потрібно. Але, в свою чергу, якщо ми правильно худнемо і тренуємося, то якраз м'язи використовують енергію з жирів і спалюють жирові відкладення. Тому м'язи ось тут саме дуже важливі для нашого організму, дуже цінні, тому що це не лише про якість тіла, це не лише про рельєф, це про те, що завтра, умовно кажучи, ваш кілограм жиру, який десь взявся, може спалити саме м'язи, якщо ви пробіжитеся, поприсідаєте і зробите якісь навантаження на м'язи. Але яким чином спалюються саме м'язи? Є два гормони, які на це безпосередньо впливають, це інсуліноподібний фактор росту і гормон росту, які безпосередньо стимулюють синтез білків у м'язах. І, відповідно, при недостачі цих гормонів тіло не здатне підтримувати м'язову масу. Все, попливли. Я колись пам'ятаю, що я теж за місяць втратила 2 кілограми м'язової маси. Для мене це досить високий такий був показник, тому що я практично не їла білок, в мене була така трошечки прям веганська якась або вегетаріанська, більше, звичайно, дієта. Але ось на такій дієті я собі м'язи якраз і втратила, тому я більше не експериментую з цим, стараюсь їсти більше білку. І вам раджу. І важливо, що поки в цей момент недостача гормонів призводить до того, що спалюються наші м'язи, також ще додатковим ударом є підвищення катаболічних гормонів, таких як кортизол, гормон стресу, який, в свою чергу, також спалює наші м'язові білки. А амінокислоти, варто зауважити, вони відповідають за виживання нашого організму, наприклад, там глюкогенез в печінці, важливий механізм, да, за рахунок якого ми живемо.
І от вже страждає глобально, да, важлива така фізіологія нашого організму, важливі життєві процеси. Якщо в нас недостача білку, ми часто відчуваємо саме втому та відчуття голоду, тому що гормонів ситості недостача, той же самий лептин, який в нас знижений. І треба розуміти, що в цей момент мозок нормально не отримує сигнали від їжі, яку ми вживаємо. Ми постійно шукаємо щось солодке поїсти, щось перекусити. І це дійсно так, якщо у вас не було прийому їжі повноцінного, ви навіть на протязі дня можете поспостерігати за собою ці симптоми, тому що якщо ми не поснідали, пропустили прийом їжі, не отримали ось цю добову норму білка, наприклад, на протязі дня, ми можемо ввечері переїсти, наїстися всякими смаколиками. Крім того, да, ось цей дефіцит білку, недостача амінокислот, які руйнуються попередньою інформацією, яку я вам сказала, вони порушують нам нормальне надходження дофаміну, серотоніну, і тим самим ми не відчуваємо цієї радості від життя. У нас є якась дратівливість, розгубленість. Тобто ось такий стан, часто він у нас є навіть хронічним, ми в ньому живемо роками, він просто через те, що ми не доїдаємо білок. Четверта фізіологічна реакція – це наша шкіра, нігті, волосся, все стає ламким, тьмяним, втрачає свою пружність та тургор. Структура шкіри, нігтів, волосся базується на кератині, еластині, колагені. І саме ці білки потребують постійного надходження амінокислот. При недостачі білку порушується і зменшується синтез колагену та кератину. А клітини сполучної тканини отримують менше матеріалу для відновлення. І в результаті ми бачимо те, що бачимо. Волосся стає ламким, нігті також у нас стають ламкими, кінчики посічені, шкіра втрачає тургор, стає в'ялою. Ось так. Отримали те, що хотіли. І ми можемо купувати безліч косметичних засобів, шукати різні сироватки і різні цілющі мінерали, але в першу чергу важливо те, що ми їмо, і те, що ми вкладаємо кожного дня собі в рот. П'ята фізіологічна реакція – це зниження імунітету та довге відновлення після застуд. Клітини імунітету, такі як Т і Б, лімфоцити та макрофаги, складаються з амінокислот. І якщо є недостача білку, це все в першу чергу впливає на реакцію організму при зустрічі з вірусами, які нас оточують з усіх боків. Тому, да, організм втрачає ось цю опірність, реакція захисна знижується, і ми готові захворіти в будь-який момент. В результаті часті застуди, слабкість, і ці застуди довгі, затяжні, нам важко викарабкатися з цього там нежитю, чи з температури, чи з просто якогось аденовіруса, умовно кажучи. І ми маємо розуміти, що в цьому плані білки і їжа, яку ми вживаємо, значно важливіша, ніж купа таблеток і антибіотиків, які ми потім будемо купувати, щоб вилікуватися. Я вам озвучила 5 основних фізіологічних реакцій. Ви маєте розуміти, що якщо білка в нормі, якщо білка вистачає в раціоні, то ось ці всі мінуси стають плюсами і все стабілізується. І шкіра сяюча, і нігті міцні, і волосся не випадає, і паралельно з цим всім, ну, звичайно, якщо у вас немає там специфічних супутніх хвороб, це треба розуміти, І також, звичайно, з цим всім покращується якість вашої фігури, і м'язи кращі, і всі гормони стабілізуються, і ви можете себе почувати спокійно, їсти, коли вам потрібно, дійсно, немає цього емоційного голоду, заїдання стресу, все врегульовано. То скільки ж білку потрібно вживати, щоб не було дефіцитів? Давайте орієнтуватися базово. 1,5-2 грами білку на 1 кг маси тіла. Якщо ви, наприклад, професійний спортсмен, то ви зазвичай трошечки піднімаєте цю норму. Але навіть якщо вживати 1,5-2 грами, фігура і тіло буде чудовими. Вже буде все закриватися, дефіцити будуть закриватися. Що стосується самих оцих грамів, треба розуміти, що це не 2 грами м'яса. Да? Там, от, умовно кажучи, моя вага 70 кг. Якщо там 2 грами я вживаю на 1 кг, це 140 грамів чистого білку. Це не 140 грамів курячої там грудки. Куряча грудка приблизно на 100 грамів має 25 грамів білку. Тобто, якщо мені треба з'їсти 140, то я маю з'їсти 600 грамів тої грудки плюс-мінус. Треба розуміти, що це зовсім інші цифри і не плутатися. І старатися, да, закрити цю норму. Так, доведеться багато їсти, це факт. Але важлива ще калорійність їжі, яку ви їсте, не лише її кількість. Пам'ятайте про це. Особливо, якщо ви зараз намагаєтеся схуднути. Багато хто може подумати, що це дуже багато, що я не спортсмен, мені не потрібно скільки білка, плюс це зайва вага може бути, бо це ж багато їжі, яку потрібно вживати. Згадуємо те, що я щойно говорила. Якщо ми худнемо і маємо на меті схуднути, зробити своє тіло рельєфним, наша задача змусити наші м'язи спалювати жири, жир, да, відкладення. Якщо ж ми не їмо достатню кількість білка, м'язи будуть спалюватися, а жир буде залишатися. Якість тіла ніколи не буде класною, це важливо пам'ятати. Крім того, саме якщо будуть ваші м'язи рости, якщо вони будуть підтримуватися за рахунок нормальної кількості білка, то, відповідно, жирові відкладення будуть зникати швидше і якісніше. А тепер давайте розберемося, як контролювати свій рівень білку без фанатизму. Дивіться, важливо розуміти, що спершу ми починаємо фокусуватися, в принципі, на всій білковій продукції, яка є в нашому раціоні. От ви зараз сідаєте їсти, берете свою тарілку і починаєте собі в голові називати або бачити, що тут білкове, а що не білкове. І ось таким чином ви вже почнете відокремлювати деякі продукти, розуміючи, що це саме білки. Плюс ви почнете розуміти, що у вас їх або немає, або дуже багато, або недостатньо, і будете собі докладати, якщо вам це потрібно.
Ось таким чином ми починаємо потихеньку в'їжджати в цю систему. Не обов'язково це робити от сьогодні я не їла взагалі м'ясо, а завтра я буду їсти м'ясо на всі прийоми їжі. Тобто ні, ми так не робимо. Ми все робимо поступово, усвідомлено, розуміємо, що до чого, бачимо свою реальну картинку харчування і потім лише додаємо і помаленьку змінюємо те, до чого ми звикали роками. Ще один лайфхак. Якщо ви їсте 3 рази на день повноцінно, але ви розумієте, що у вас цього білка не вистачає, як зрозуміти, що не вистачає? Елементарно ми контролюємо свої калорії, рахуємо свої калорії, і там завжди в будь-якому калькуляторі вам порахують кількість білків в тих чи інших продуктах. Тому на перших порах, хто починає за цим слідкувати, так, краще рахувати калорії і контролювати рівень жирів, білків, вуглеводів в своєму раціоні. Це допоможе вам якісніше і ясніше бачити себе. А якщо вам не вистачає в цих трьох прийомах їжі, ми додаємо білкові перекуси. Білкові перекуси, в які може входити класний грецький йогурт, в який може входити якийсь твердий сир, варене яйце або щось, що ви любите, там, наприклад, моцарелла, в білих м'яких сирах завжди багато білку. Тобто ось це ми додаємо в свої білкові перекуси, можна один-два перекуси між основними прийомами їжі зробити, і це буде теж додаткове джерело білка для вашого раціону. Ну і, звичайно, лайфхак, про який завжди всі знають і говорять, я думаю, ви теж про це чули, що можна додатково ще придбати собі протеїновий коктейль і випивати ще додатково коктейль. Зазвичай в одній порції коктейлю 25 грам чистого білку. Я інколи купую, інколи забуваю, інколи знаходжусь в роз'їздах, не завжди маю можливість возити з собою 3 кілограми цього протеїну, і його часто і не знайдеш хорошого, якісного в усіх місцях. Але стараюся інколи себе підтримувати. Це, звичайно, такий лінивий формат, тому що коли ти п'єш протеїн, тобі здається, що ось я зараз вип'ю цей коктейль, і можна вже не дивитись, що я їм. Ось ця ситуація, вона може бути присутня, бо я колись теж так попеклася, купувала протеїн, пила протеїн і не сильно слідкувала за тим, що я їм. Але протеїн не може замінити тобі всі твої 140. Там, здається, в день ти можеш випити максимум 1 чи 2 коктейлі. Тобто там не можна його пити постійно. Він не заміняє основні прийоми їжі, не можна ним зловживати. Пам'ятайте про це, і якщо ви собі вирішите придбати протеїновий коктейль, прочитайте про нього все. Прочитайте, дізнайтесь, які їх види, коли який пити. Це важливо, тому що це ваше здоров'я. Якщо вам цікаво це, я можу детальніше про це розказати в наступному відео. Якщо дійсно хочете про це послухати, залишайте свої коментарі, пишіть, просіть, я зніму для вас. Я зараз хочу наостанок вам підсумувати. Ти можеш міняти дієти, тренування, програми, але якщо в твоєму раціоні буде недостача білку, твій результат завжди буде половинчастим, тобто на 50%.
По факту, якщо ми тренуємося і наша ціль мати красиве рельєфне тіло, але в нас в цей момент хромає, да, кульгає наше харчування, воно недостатньо збалансоване саме білками, ми не отримуємо це красиве гарне тіло. Тому, народ, я бажаю вам усвідомленого підходу до свого тіла, до покращення своєї фігури. Я бажаю вам успіхів і хай дефіцит білку ніколи не приходить у ваш організм. Все, всіх обіймаю, цілую, люблю. До зустрічі у нових роликах.